По-перше, в ранньому періоді операції це кровотеча. Ми найбільше їх боїмось під час блефаропластик. Наприклад, видалили вам грижі повік, і там була судинка, яка закровила в орбіту ока. І що ви в такому випадку побачите? У вас напухнуть повіки, верхні, нижні. Скоріш за все, вони посинішають, почервонішають, можливо, буде виділення крові з самих шовчиків, і у вас буде виступаюче око, прям яке починає боліти. В такому випадку ми розуміємо, що у вас ретробульбарна гематома. Це той єдиний випадок, в якому терміново, дуже швидко, і тут хвилини треба рахувати, так швидко треба з'явитись в клініці для вирішення питання, щоб вам вскрили зону операції, забрали звідти кров, промили все і зняли компресію з ока, бо це може призвести до сліпоти. Це такий єдиний наслідок, єдине ускладнення, яке призводить до такого. Тому це те, що змушує нас терміново реагувати.